Пишемо. Так. Права фара у нас виглядає гарно, ніяких зауважень до неї нема. В принципі, взагалі гарно валіо. У нас має трошки отаку.
Ні, вона і та, і та одинакова. Тільки ця на сонці, так.
То просто, що на сонці блистить більше, да.
Не, ну це пластмаса, це, е, це оригінальне, не побите, не поколяне.
Тоже, тоже валіо, то та. Не, не вибита, нічого.
Просто вони такі, <clears throat> такі є.
Кромка капота у нас гарненька, не вибита. Капот взагалі гарно виглядає. По хрому так само у нас все гарненько, на бампері коцочка. Тут, тут.
Це єдиний, що був дефект.
Так, тут у нас радіатор. Там сухенько все. Гарненько, претензій нема. Зазорчики бампера чудові. По зазор крило капот теж гарний. Претензій в мене нема. Так, скло вже казав, що оригінальне. Це у нас в робочому стані виглядають гарненько. Тут понизу так само все гарно. Претензій в мене немає.
Я резину викручу.
Ага. Так, тут у нас також все плюс-мінус гарно. Ці. Так, резина у нас гарненька, там по полосі зразу. Те, що бачу, то все сухенько, претензій нема. Пружинка у нас ціленька. Далі я бачу, що резина дуже добра. Що у нас по роках? Де то вона? нуль п'ять двадцять два.
Я от які в якому стані супорта, і от, пожалуйста, даже палець не зачіплюється.
Гуд'єрка. Да, практично без вироботки. Колодки добрі. Там по пружинці. Опа, все гарненько у нас. Пильники ціленькі. Ну, резина гарна. Диск у нас теж без, без зауважень.
Без царапин. Без царапин.
Зеркало виглядає гарненько. Скло оригінал. По дверці. Кромка не вибита, претензій в мене нема до неї. І тут. Так. Тут у нас не схоже, що воно крутилося. Так, це я не зніму. Шплінт у нас гарненький, зауважень нема. Тут так само все гарненько. Де я його положив? Так. Тут у нас не крутилося. Претензій нема. Тут у нас так само воно не знімалося з шплінта. Зауваження немає.
По крилу так само виглядає гарно, оригінальне, не крутилося. По цій дверці вже сказав, що тут не крутилося, не знімалося. Так. Ну, сідушку бачили, що їздить. Вперед-назад, це теж так само буде робити.
Працює.
Да. Потім сяду. Так, тут у нас виглядає все гарно, нічого не витоптано, педалі взагалі гарненькі. Так, ручник трошки підзатертий, але це таке десь ноготком. Так, тут у нас скло. Так само тройка, претензій нема. Так, тут ременем не вибито. Виглядає гарно. Ну, тут вже казав, так само виглядає гарно, пороги не зачухані. Тут у нас по сидінню так само все чудово. Ну, задній ряд взагалі виглядає дуже сер... сочно.
Тут вона семимісна.
Ні, ні, то я знаю, що це не місне. Я кажу, що гарно виглядає.
Я маю на увазі, можу взяти зараз.
Ні, тут тепло, ну, пізніше, не все зразу. Так, карта в гарному стані, що одна, що друга. Ніяких зауважень немає. Кнопки гарненькі. Що ті, що ті, все, в принципі, все гарно. Так. Багажник у нас відкрився без скрипів, без стуків. Є такі дрібні коцки, але це багажник, якби мусить бути щось по пластику. Не критично, не страшно. Тут так само. Потолок трошки підтертий, але нічого критичного, як і всіх, в принципі. Це ж багажник в кінці кінців. Так, тут у нас корито є. Саб...
Зараз зараз
Оп. Не запотівші, не вибиті. Все нас влаштовує.
Не треба нічого робити. Абсолютно. От їзда по ямах, по ходовці.
Ну, то рипить криша, то у них завжди і всіх, я знаю.
Рипить, рипить криша, це, це у всіх. Не дергає коробочка, прекрасно, вісім передач, себе почувають прекрасно. Є спортрежим, Рухається машинка, нічого ніде. От. Ну, тут, тут, звісно, тут нема що провіряти, але, але.
Ну тут, тут ями тут.
Бардачок відкривається тут. Я ще й не, я ще й не привик.
А шторку заберіть. Криша відкрилася. Ніби без рипів. Так, троєчка.
Лючок так само відкривається.
Задню закрийте, вроді би лишилась відкрита, ні хіба?
А це вона, мабуть, що да.
О, ну.
Це заднє немає привода.
Ну немає. Там, там рук, рукою, так.
Заднє немає привода.
Да. Клімат працює, так, підігрів.
Підігрів руля є.
Так, як то його офнути?
Виключити?
Да. Ні-ні, підігрів сам. Так. Скло у нас гарне. Працює, так. Тут все гарненько, претензій нема. Ну, по салону гарненько.
Значить, пам'ять сидушок працює також. От. Це друга пам'ять. О, це я типа собі в дорогу, а це от так, от тут на місці.
Транспортна, ну-ну.
Так. О. Електричний руль. Всі датчики абсолютно є. Датчик сліпої зони <clears throat> дуже гарно працює, дуже старт і стоп є.
Угу.
От, тут все керування.
Ну, виглядає все гарно. Хтось колечком підтивосив, але то не дивно, двісті тридцять тисяч.
Але всі, всі хромочки, все на місці. Отут часом приїдеш, нема живого місця, не знаєш, де його, що його, як зробити.
Ну,
Тут все абсолютно на місці.
скло виглядає гарно, оригінал, оригінал.
Ні, ні сколів, нічого ніде немає.
Ладно, йдемо на... Так, по цій, по тому склу так само троєчка. Тут так само тройка. Тут наче не кручено, зауважень немає. Так, тут у нас так само. Виглядає гарно. Зауважень нема. Тут не вибито, виглядає гарненько. Так, ремішок працює, з цієї сторони сидіння теж в гарному стані. Зауважень в мене до них нема. Килимок так само. Все гарненько.
Датчик, то я не датчик, а доляти, то я доляв повний бак.
За... Ну, кришка, кришка рівненька, зауважень нема. Якісь моментів нема ніяких. Все виглядає гарно. Так, скло завод. Вернулися. Так, карта у нас в гарному стані. Ну, в цілому гарно. Так, по дверях в мене претензій немає. Пах машині гарний. Безключовий. Присутній на всіх дверках.
Так. Кромки дверей в гарному стані, за претензій немає. Все гарненько. Кромка не вибита по дверці, гарно. Сидіння пасажира теж з електроприводом. Вперед-назад. Все гарненько, сіточки гарненькі, пластики не зашуровані. Гарна збережена машина. Так, тут у нас так само все гарненько, завод. Рычаги в гарному стані. Піввісь у нас там теж видно, що сухенька, претензій нема. Нижній рычаг оригінальний, гарненький. Так, диск правий взагалі без зауважень. Є така легесенька маленька притертість, це таке рисочка просто. Гальмівний в такому стані, як і з тої сторони, стан чудовий. Так, по балансуванню. Тут небагато приклеєно, в принципі. Ну, є така рисочка по краю, по, по, по канту. Зараз йду назад. Резина така сама, як і з тої сторони, протектор хороший. Ізнос рівномірний, <clears throat> зауважень нема. Позаду у нас теж все гарненько. Вимазано, претензій немає. Якось щось приклеїлося, то таке. Диск гальмівний теж в гарному стані. Навіть ці. Так, колодки присутні. Так. Потім якось треба буде підлізти. Теж виглядає все гарно. Підрамник також в хорошому стані. Так, тут по резині дата сорок сім двадцять.
Ні, резина одинакова.
Да, да, резина однаково, все правильно.
Водія.
Eagle еф один. Така сама, да. Протектор теж в хорошому стані. По цьому диску теж у нас претензій нема, виглядає гарно. Амортизатор там видно, що сухенький, пружина ціла. Корозії як такої, в принципі, немає. Все виглядає достойно і гарно. На стиках все чудово. Так, диск колесний гарненький теж. Так, вихлоп у нас чистенький. Взагалі ніяких зауважень нема. Що тут, а що там далі. Так, труби в нас не фейкові, що приємно. Так само.
Екологія на місці.
Гарненько. Вихлоп не побитий. Гарний, рівний. Так, по задньому бамперу зразу. Хто десь бачив пару легеньких подряпин. Ага, ото коцочки, то коцочка, ото.
По чорному пластику так більше, в принципі, нічого такого я і не бачу. Бампер гарно, гарно в зазорі. Площина не грає, трошки він сидить нижче. Тут трошки відтопирений, але це таке, це бампер. Нічого критичного. Так, тут у нас є скол по кромці. По даху виглядає гарно, претензій, зауважень нема. Все ціле, рівне. Так само. Ну, алюміній трошки виблякший від мойок. Це якби не тільки в Audi така біда є, а практично у всіх. Хімія занадто агресивна. Дах цілий, криша ціла. Опа! Тут у нас виходить, що крутилося воно, але тільки оце, тільки цей край. Бо по цих, якщо дивитися, ну теж воно чуть-чуть якби соване. А це то взагалі ніхто нічого не крутив. А цих два чепані. В принципі, виглядає все гарно. Якихось претензій наразі по кузову, по лонжеронам чи ще по чомусь немає. Єдине, що, ходіть сюди.
Я кажу.
Так, капот у нас не крутився, не піднімався. Тут по крилу у нас теж все гарно. Гарно. Гарно, тут не кручено сто відсотків, тут не кручено. Так, фари у нас не перепаковані, виглядають гарно. Валіо. Наліпочка отам. Зараз я сфоткаю. Фара у нас справа сімнадцять нуль один тринадцять. Ліва у нас так, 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 шістнадцять нуль один тринадцять. Видно, не видно. Ну, тако, може, звідси буде видно.
Треба чуть-чуть доляти. Ну, я заглядав вже.
Червона, ніби без масла на цьому, на, на позначці. Виглядає гарненько. В принципі, тут в мене ніяких зауважень нема до несучих конструкцій.
Всі вночі.
Так, бачимо, що в розвалі в нас сухенько, ніяких зауважень там нема. Да, є таке почорніння, але це якби нормально від залишків масла і всякої дряні, що летить, в принципі, з дороги. І, і цими вентиляторами затягує всередину в розвал. Знімаємо тоді. Тут у нас гарненько. Зауважень нема по корозії, по кузову. Тут трошки прим'ятий поріг. Де то він? О, десь тут.
Я й не бачив.
Ото. О, тут от.
А, вон, знизу десь видно.
Чуть-чуть. Да-да, знизу, знизу. Ото, ото, ото.
Знизу десь видно бордюрчик, чуть-чуть щось.
Ну. Зад у нас редуктора. Воно ось саме сухенькі. Зауважень нема.
То я зараз тут зайнятий, що мене питання дуже добре.
Так, тут у нас, в принципі, все гарненько. Поріг тут теж ото під, підм'ятий.
В цілому виглядає все гарно. Болти не ржаві. Так, там так само все гарно. Так, по сидінню. Є сліди експлуатації, легесенькі такі, але нічого критичного взагалі. Сидіння не пропороте, не просижене. Складки є. Але вони є і з тої сторони, і з тої, вони на, практично на всіх машинах. Електроніка працює, зауважень нема. Криша так само перевіряв, працює. По потолку ніяких пропалів, чи ще чогось, заломів, всяких таких моментів немає. Кермо у нас в гарному стані. Також без зауважень. Кнопочки теж без зауважень. Якихось нарікань до салону в мене немає. Ремінці працюють, воздуховоди є. По цьому всьому все в нас гарно. За ручник я сказав, що такий собі. Тут поцарапаний мається на увазі. Ну, ось тут хоче воно відлуплюватися, той софтач пластик десь. Ну, тут також, ну, але це таке дрібниці. Ну, про це вказати. Кнопочки гарненькі, без зауважень. Тут так само все гарно. По картам сказав. Так, сидіння тут у нас дуже гарні. Претензій нема. Да, зараз піднімемо третій ряд. Так, по сидінню задньому все у нас в гарному стані. По пластиках. Таке легесеньке, не, не, не критично. Так на ньому взагалі ніхто не сидів, судячи з стану. <laughs> Ну. Ну, але було в комплектації, люди собі таке купили. По поліках теж все чудово, все гарно. За кришу казав. Шторка у нас тут ручна. Так само скло ціленьке, я зверху фоткав. Зауважень нема. Так. Так. Тормоз ледь тримаю. Руль у нас вивернутий. Камера у нас показує. Так. Переключилася плавненько. Ну, пеньків нема, нічого нема. Тормоза ледь-ледь тримає. І стоїть. Ну, камера якби родом з, з кінця нульових, але то таке. Основну свою функцію вона виконує.